Пакчок Рінпоче про почуття гідності. Лист до Дня Гуру Рінпоче двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого року. Дорогі друзі, усі, хто поруч чи далеко. Як і завжди, сподіваюся, що у вас усе гаразд, ви всі здорові і щасливі. Сьогоднішній день Гуру Рінпоче – це день народження Махагуру Падмасамбави. Тож у цей особливий день хочу поговорити з вами про почуття гідності, якість плекання якої є для нас конче необхідним. Коли йдеться про розвиток почуття гідності, всім нам властиві різні нахили. У деяких ця якість виникає дуже легко, тоді як для інших все зовсім навпаки. Тож в чому секрет набуття гідності? Не можу стверджувати, що існує магічне рішення, проте я вважаю, що важливо розуміти різницю між гідністю і впевненістю. Впевненість можете відчувати на роботі, в життєвих ситуаціях, серед зібрання людей тощо. Проте ця впевненість не дорівнює гідності, яка взагалі-то є вродженою рисою вашої природи, вашого серця ума. Тому єдиний спосіб розвивати і плекати гідність, який, на мою думку, працює для всіх, як в мирському, так і в духовному контексті, це практика медитації. Медитація – це зосередження ума таким чином, аби він міг уповільнитися і не так легко перестрибувати на звичні негативні способи мислення. Із медитації постають відчуття спокою і вдоволеності, хоча вони й тривають спершу не так довго. А із них, у свою чергу, постають довіра та стабільність. Далі, на цій основі, важливо привнести елемент гідності. Сутнісна риса між гідністю і впевненістю – це те, що впевненість зазвичай пов'язана з певною діяльністю, чи то способом взаємодії з іншими людьми, коли ми справляємо враження на інших. Тоді як гідність не потребує зв'язку із чимось чи кимось, або з чиєюсь думкою про вас. Гідність є вашою природною якістю. Це вроджена, чиста якість серця ума. Тому гідність можливо розвивати через плекання співчуття за допомогою медитації, а також в результаті здобуття певного духовного досвіду. Цікаво, що коли вам притаманна справжня гідність, тоді ваш критичний, оцінюючий розум розслаблюється або навіть взагалі зникає. Тож вірною ознакою, на яку ми можемо орієнтуватися, є те, що гідність супроводжується ослабленням схильності до засудження. Ті, в кого сильною мірою проявлена така схильність до швидкого осуду, не мають справжньої гідності, хоча вони можуть бути гордовитими і впевненими. Тож, хоча впевненість і гордість можуть бути на перший погляд схожими на гідність, якщо придивитись до цих якостей, то побачите. Основна різниця в тому, що гордість і впевненість є затьмареними. Вони не є чистими, і гордість, і впевненість значною мірою залежать від думок та оцінок інших людей. Тоді як гідність є цілковитою протилежністю цьому, інші люди на неї не впливають, це дуже чисте, незатьмарене відчуття.
Все це трохи складно пояснювати, адже багато хто з вас не має безпосереднього досвіду пережиття цих якостей і різниці між ними, тому є ризик хибного розуміння і хибної інтерпретації нашого досвіду. Ось чому нам конче необхідно медитувати і набувати досвід. Але перед тим, як медитувати, важливо сформувати намір, що ми прагнемо набути почуття гідності за допомогою цієї медитації. Оце, а також щире співчуття є ключовими складовими розвитку гідності. Якщо коротко, що я хотів донести цим досить довгим поясненням. Бажаю вам, усім, хто читає цей лист, набути почуття гідності, цілковитої гідності, аби у вашому житті з'явилося пережиття миру та спокою. І з цими якостями життя стає радісним і позитивним досвідом. Тож хай усі ви розкриєте в собі гідність. І з вдячністю, любов'ю і молитвами хай усе буде сприятливим. Кябгьон Пакчок Рінпоче.